Господарське мило – призабуті корисні властивості. Всім вітання! Господарське мило – це те, що раніше було в кожній квартирі і в кожній ванній кімнаті. Старші люди кажуть, що господарське мило краще за будь-який найдорожчий шампунь та пральний порошок. У своєму складі господарське мило містить багато жирних кислот та має pH більше до лужного середовища. Як правило, таке мило не викликає алергії, адже не містить штучних ароматизаторів. Тому деякі педіатри радять прати дитячі речі тільки ним. А ще господарське мило – чудовий антисептик, тому що дуже добре підходить для миття ран, які погано гояться. І, до речі, раніше гінекологи радили жінкам після пологів використовувати лише господарське мило. Так краще загоювалися розриви, зменшувалась вирогідність їх інфікування чи нагноювання. Власне, через потужні антисептичні властивості ванночки з господарським милом корисні, якщо є відкриті ранки навколо нігтів, болючі задирки, при панариції. А гарячі ванночки з господарським милом добре розпарюють мозолі, натоптиші, ще при цьому має дезінфікуючу та підсушувальну дію. Корисно мило і при тріщинах на п'ятках. Для цього у 2 літрах гарячої води розчиняють столову ложку натертого мила та чайну ложку соди. Ноги тримають у воді 15-20 хвилин, після чого шкіру витирають насухо та змащують живильним кремом. Також це відмінний засіб для профілактики пролежнів у людей з обмеженою рухливістю. Антибактеріальна дія складу допомагає запобігти запаленню, сприяє швидкому загоєнню шкіри. При періодичному використанні мила як гігієнічним засобом, воно добре очищує дерму, не дозволяє бактеріям розмножуватись на епідермісі, викликаючи почервоніння. Для того, щоб вилікувати пролежні, треба взяти брусок і розтерти його в порошок. Для цього підійде звичайна металева терка. В суху суміш додаємо молоко жирністю 3,2%. Це потрібно прокип'ятити, остудити і використовувати 2-3 тижні кілька разів на день, протираючи пролежні. Після такої терапії плями зникнуть із шкіри, а нові не з'являються. Застарілі пролежні затягнуться, хоча це трошки займе більше часу. А щоб не виникало роздратування чутливої шкіри після депіляції, намиліть потрібну ділянку і все пройде. А після миття голови таким милом волосся виглядає блискучим, здоровішим, адже воно добре змиває бруд і не містить синтетичних речовин, як більшість із шампунів. Найкраще воно підходить для жирного волосся, бо добре розчиняє жир та усуває лупу, проте не варто користуватися цим засобом постійно, бо рано чи пізно почне пересушувати волосся та шкіру голови. Взагалі, господарське мило є чи не єдиним протиалергенним продуктом сучасної хімії, що виробляється з екологічно чистих складників. Воно містить тільки жирні кислоти та натрієву сіль. На справжньому господарському милі завжди є цифри 65, 70 або 72. Вони позначають відсоток вмісту жирних кислот. Чим більше їх у складі, тим краще мило справляється із забрудненнями та мікробами.
Наявність темного кольору говорить про натуральність мила, а світлі відтінки вказують на наявність сторонніх добавок, вибілювачів, ароматизаторів та інших. Тож при покупці господарського мила завжди враховуйте це і обирайте найкраще.